У справі ексдиректора Чернівецької обласної лікарні Сергія Бродовського закінчили досліджувати письмові докази прокурора. Засідання відбулося сьогодні у Першотравневому суді. Бродовського підозрюють у привласненні ліків з гуманітарної допомоги, в тому числі й засобів з психотропною речовиною, шляхом зловживання службовим становищем. На наступному судовому засіданні планують дослідити письмові докази від адвокатів Бродовського. Також допитають понад двадцять свідків. На минулому судовому засіданні Бродовський у відповідь на запитання судді сказав, що не визнає себе винним по обох статтях. Записувати засідання на відео чи аудіо було заборонено. Водночас засідання не було закритим. Тож журналістам Суспільного дозволили збирати інформацію зі слухань усно.
Крім підозри щодо привласнення ліків, Бродовському оголосили підозру в платному перевезенні пацієнтів каретами швидкої, які передали як гуманітарну допомогу з Італії. Загалом екс-керівнику лікарні загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. У цій справі підозру також оголосили і екс-керівнику Департаменту охорони здоров'я Чернівецької О В А, повідомив керівник обласної прокуратури Антон Ковальський вчора на сесії обласної ради.
У нас вже закінчується досудове розслідування. Я думаю, що в квітні місяці ми передамо до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні відносно виконувача обов'язки генерального директора обласної лікарні і відносно двох службов... відносно службової особи Чернівецької військової адміністрації і колишнього керівника департаменту охорони здоров'я.
Колишнього посадовця підозрюють у службовій недбалості, яка спричинила тяжкі наслідки, уточнили Суспільному в обласній прокуратурі. Йому загрожує до п'яти років позбавлення волі. Олег Чорний, якому оголосили підозру, не коментує справу, щоб не зашкодити слідству, сказав він Суспільному.
Також у цій справі підозрюють екс-заступника начальника обласної військової адміністрації Артура Мунтяна. Тиждень тому Мунтяну змінили запобіжний захід з розкрадання гуманітарної допомоги на службове недбальство. Санкція статті передбачає до п'яти років позбавлення волі.